Ще раз розповім, в чому проблема цієї державної системи. І чому ця державна система просто не здатна привести нас до перемоги. Тому що вона нас завжди веде до знищення. Ще до війни ця система виганяла громадян України з країни. Українці виїжджали ще до війни. Тому що саме головне, що нам необхідно для нашої перемоги, це сильна, вільна економіка, де у людей немає обмежень, розумієте? Що головна проблема цієї державної системи – це не корупція, це лише маленький айсберг зверху. Головна проблема цієї державної системи – це відсутність свободи на вільну підприємницьку діяльність. І це все пов'язано зі свободою слова, зі свободою для людей. Коли цього всього немає, у нас немає можливості, як говориться, отримувати максимальний, як говориться, товар за мінімальні гроші. Тому все стоїть дуже дорого, все неефективно. І в такій неефективній системі просто немає шансу ніяких на якусь там перемогу. Тому без зміни цієї державної системи немає ніяких шансів на перемогу, тому що якщо вона дасть свободу, то ця система і закінчиться, бо ця система створена, щоб не було ніякої свободи, щоб вона все контролювала, щоб всі гроші йшли їй в карман, всі ці нормативні акти, все це було для цього зроблено. Як тільки вони нададуть свободу, всім буде зрозуміло, що вони нафіг нікому не нужны, ці мільйони чиновників, які сидять на наших головах, вони отримують гроші ні за що, вони отримують гроші лише за те, що заважають нам займатися підприємницькою діяльністю. Вони отримують гроші за те, що заважають нам перемогти у цій війні. Вам треба це зрозуміти. Ми маємо на собі, як говориться, шкідників, які просто нам заважають перемогти. От їх основна задача. І далі чекати, що і сподіватися на якусь перемогу просто неможливо, розумієте? Ми зобов'язані просто змінити цю державну систему. Є нормальні державні системи, де є свобода, де є конкуренція. І без цього ніякої перемоги не буде. Ми маємо зробити свою систему набагато ефективніше, ніж російська. Тому що має бути, щоб у нас ВВП піднявся в декілька разів, щоб у нас валовий продукт було більше, або хоча б 50%, як в Росії. Лише тоді ми зможемо перемогти, вернути всі свої території і стати навіть тут регіональним лідером. Ви навіть не розумієте, які у нас є можливості. У нас є всі додатки. Єдине, що нам заважає, це ця державна система, яка просто нам не дозволяє це зробити, не дозволяє нам перемогти, не дозволяє нам нормально жити в цій країні. І зараз вона нічого в сторону покращення не робить.